У містечку Казка міська влада влаштувала для дітей вимушених переселенців та учасників АТО справжнє свято. Так учнів привітали з початком нового навчального року. Окрім концерту та розважальної програми, двісті дітей отримали подарунки у вигляді канцелярського приладдя.
Мы выиграли соответствующий грант, и согласно этого гранта у нас появилась еще дополнительная возможность обеспечить детей переселенцев, детей из Луганска, из Луганской области, из Донецкой области, э, необходимыми канцелярскими принадлежностями в полном большом объеме.
Також на кошти міського бюджету шістдесят вісім дітей цієї ж категорії влітку оздоровили на миколаївських базах відпочинку та повністю забезпечили усім необхідним до школи.
Сегодня сказка принимает наших, э, сложно назвать их гостями. Это люди, э, которые приехали к нам из зоны АТО, из Донецкой, Луганской области, которых горожане и которых город Николаев гостеприимно принял.
Наприкінці свята діти також отримали солодкі подарунки.
Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Идти дорогой одной, назло ветрам. Домой.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.